Стрільці, вітаю на моєму каналі, це таропрогноз для вас на грудень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Побачимо, які планети будуть у останній місяць року і які ми отримуємо поради від карт. Отже, четвертого грудня в нас повня в Близнюках, і вона у вас в сьомому секторі. Повня нам щось висвітлює, щось приносить нове, якусь інформацію, якісь події. А сьомий сектор – це сектор партнерства, сектор друзів, сектор якогось, скажімо так, спілкування. І цей сектор може в нас висвітлити нам, наприклад, якісь події з вашому особистому житті. Тобто ви можете на свого партнера подивитися іншими очима, може на своїх друзів, може ви вирішите, що все-таки я з ними не буду контактувати, спілкуватися. Тобто може бути такий варіант. десятого грудня Нептун із ретроградного руху приходить в пряме положення, він йде по рибах, і він у вас в четвертому секторі. Четвертий сектор – це сектор місця проживання, нерухомості, а Нептун нам дає якісь ілюзії, якісь фантазії. І тут ви можете собі, скажімо так, може фантазувати про своє нове помешкання, де ви будете жити, або дивитися собі, наприклад, у вас, може, грошей не вистачає на це, щоб там, наприклад, купити цей будиночок, але ви ходите, дивитеся його, мрієте про те, що він у вас в найближчий час буде. одинадцятого грудня Меркурій приходить у ваш знак Стрілець. Він буде йти в прямому русі, він уже не ретроградний, і, звичайно, для вас це буде перший сектор. Перший сектор – це я, моя особистість, моє, скажімо так, мій світ, моє, мій вигляд. Так? Тобто і Меркурій – це планета спілкування, планета якогось контакту, якихось комунікацій. І тут ви можете будете задуматися над своїм виглядом, що ви, наприклад, не виглядаєте так чи інше, що, може, зачіску треба змінити, щоб, наприклад, бути більш, там, скажімо, діловим, стиль діловий зробити, так? Бо треба, для, наприклад, для розвитку кар'єри, наприклад, так? Тобто такі можуть думки бути, ну, в кого, звичайно, можуть бути, в кого не можуть, то залежить вже від кожного особисто. п'ятнадцятого грудня Марс в Козерозі, і він у вас в другому секторі. Марс – це планета енергії, планета якогось спорту, але разом з тим це планета якогось і хаосу, так? Якоїсь такої агресії. А другий сектор – це сектор прибутку, грошей, доходів. І тут в плані в тому, що Марс може вам принести, скажімо так, енергію. Так? Тобто ви енергійно почнете заробляти гроші, ви почнете планувати, наприклад, щось, щось там робити. Тобто, ну, тобто Марс принесе вам енергію, зв'язану з другим сектором. двадцятого грудня новий місяць Стрільці. І, звичайно, він у вас в першому секторі.
Перший сектор – це характер людини, це я. І новий місяць нам щось починає, щось висвітлює. Може, у вас з'являться думки щось зробити для себе, стати іншою людиною, скажімо, досконалішою, там, якоюсь красивішою, вихованішою, освіченою. Тобто ви будете працювати над собою. Може, ви хочете щось започаткувати нове, так? Тобто вдалий час, новий місяць нам завжди період, коли щось треба починати, щось нове. Тобто це вдалий, ну, наприклад, найвдаліший період на протязі місяця, коли бажано починати щось. двадцять першого грудня Сонце в Козерозі, це період, коли козероги святкуватимуть свій день народження, починатимуть, і це ваш другий сектор. А другий сектор – це гроші, це доходи, це прибуток, і знову ж таки у вас програється ця тема у грудні місяці. двадцять четвертого грудня Венера в знаку Козерога і знову ж таки другий сектор. Венера – це планета добробутку, планета якихось грошей, скажімо так, якогось багатства, якихось там благополуччя, так, так, кохання. І другий сектор – це сектор грошей, доходів. І це благоприятний, скажімо так, момент, який ви можете отримати, наприклад, якісь гроші, якісь прибутки. Може, ваше там, наприклад, перед Новим роком ви отримаєте якусь премію. Для когось це може бути такий момент. І, звичайно, подивимося, що нам підскажуть карти, які поради ми отримаємо від карт. Стрільці, карти для вас. Перша карта. Четвірка мечів. Карта говорить про якісь, скажімо так, роздуми, якісь вагання. Може це також бути, ви поїдете кудись відпочивати, може ви будете емоційно настроєні на якийсь відпочинок, на якийсь релакс, тобто ви хочете відпочинку, так, наприклад. Тобто карта говорить про те, що ви хочете відпочинку, хочете полежати там, порелаксувати, може з книжкою, може якісь фільми подивитися, просто полежати, а може просто ви хочете, наприклад, кудись поїхати. Якби так, в кого якісь там, залежно від того, у кого які можливості, в кого який характер, в кого які амбіції, так. Хтось хоче кудись подорожувати, це для нього відпочинок, а хтось просто може полежати. Хтось може хоче сходити в спа, може просто на масаж, хтось для когось відпочинок, наприклад, якісь зробити б'юті-процедури. Тобто ви, у вас, скажімо так, такий стан відпочинку. Зараз побачимо, що покажуть інші карти. Туз пентаклів. Карта говорить про започаткування чогось нового, якісь нові проекти, якийсь новий бізнес, так, ви хочете щось собі зробити, щось нове відкрити. Може, ця карта говорить, наприклад, разом з цією картою, тобто ви в стані вирішили відпочити, щоб, наприклад, з нового року почати щось нове, ви маєте плани. А для когось це отримання грошей. Може, ви, наприклад, на свої якісь подорож, так, поїздку кудись там, ви отримаєте якісь гроші такі, так, хтось вам допоможе фінансово, може, ви заробили ці гроші, ви, скажімо так, премію отримаєте, і ви собі вирішили, що цю премію ви, наприклад, потратите на те, щоб поїхати відпочити. Наступна карта. Десятка мечів. Карта говорить про е, якийсь, скажімо так, настрій, такий трошки гірший настрій. Тобто, може бути просто така погода, може буде холодно, може там буде сніг іти, так, може буде дощ іти, і настрій буде такий, ну, пасмурний буде настрій, так, ви відпочиватимете. Тобто, знову ж таки, ця карта говорить про те, що ви втомилися, ви хочете відпочити, ваш організм, ваш емоційний стан, ваш фізичний стан настроєн на те, що ви хочете відпочивати. Ну, але може це навіть зв'язано з тим, що ви просто всі ми розуміємо, що закінчився рік. Закінчився рік, ми працювали, хто більше, хто менше, так? І ми е, чекаємо, щоб, ну, тобто ми чекаємо відпочинку, свята може, може хтось відпустку буде мати, і, тобто, а може хтось просто працював, працював і можливості відпочити немає, але все ж таки ви е, хочете відпочити. Може це також для когось це просто якась інформація, така неприємна інформація, якась неприємна новина, яка вас, скажімо так, схолихне, розстроїть, яка, скажімо так, змінить ваші плани. Наступна карта. Королева мечів. Це може бути людина, це близнюки Терези і Водолії, так? Це може бути жінка, це може бути, наприклад, чоловік, але з такими, скажімо так, м'якшими, скажімо, характеристиками, так? Це може бути така людина. Це може бути ваш адвокат, ваш юрист, може ця людина, скажімо так, ваш бухгалтер на підприємстві. І вона вас розстроїла, скажімо так, повідомила, що у вас, наприклад, там, ну, якісь там проблеми в бізнесі, немає грошей, так? Або ми просто вам повідомимо про те, що премії не буде. А може це просто людина вам допоможе, ви вирішуєте якісь питання, скажімо так, юридичні з документами. Може ви звернетесь до пораду, по пораду для до цієї людини, так? Вона вам допоможе чимсь, це якусь інформацію дасть, платну, там, не безплатно, може це ваша подружка, так? Може вона вам щось порадить, може ви звернетеся до такої людини, так? Може вам потрібно якесь для якихось своїх, скажімо так, цілей, може ви якусь там декларацію річну будете робити, і вам потрібна така просто консультація цієї людини. Наступна карта.
Повішений. Карта говорить про якусь затримку в справах. Може, ви звер-, у вас якісь справи є, так? Тобто якась новина про те, що у вас якась інформація вас розстроїла, так? Ви звертаєтеся до юриста, наприклад, так? До якогось там бухгалтера, ну, неважливо, залежно від того, яка у вас там ситуація. І ви довідуєтеся, що справа поки залишиться, нічого не можна зробити, ситуація така, тобто все зависло. Свята, може, там, не знаю, яка, може, якась інша причина, так, може, у вас якісь не вистачає коштів, може, треба почекати, що, тобто, тобто карта говорить про те, що треба почекати. Може, ви вирішили відкрити якийсь свій бізнес, і ви звертаєтесь за порадою до якогось спеціаліста, а він вам говорить, що ні, це поки що там рік закінчується, треба там декларації подавати, якісь звіти, так далі, почнемо з нового року. І ви знову чекаєте, наприклад, цього періоду. Так? Тобто карта говорить про якесь очікування чогось, затримку в якихось ваших справах. Це може бути якісь документи чекаєте, якісь договори чекаєте, тобто ви знову ходите до юриста, до свого, може там рішення суду чекаєте. Тобто ви, але карта говорить про те, що ви будете чекати ще якийсь час. І ще одна карта. Трійка жезлів. Карта говорить про якесь таке святкування, чудове закінчення. Може, це все-таки закінчиться чудово ваші справи, скажімо так, з вашими, скажімо так, юристами, з вашими, скажімо так, неприємностями, так? Чудово закінчиться справа, якби ви, ну, будете, ви, скажімо так, виграєте в цьому моменті, у вас все складеться так, як ви планували. І, наприклад, чекати, може, треба було всього місяць. Але для когось це просто може бути святкування Нового року, святкування день народження, святкування якихось там іменин, народин якихось, якесь, не знаю, може весілля якесь, так? Тобто святкування чогось, чи якогось святкування, або просто свята, і ця карта говорить про свята, що залиште всі проблеми позаду, залиште всі проблеми на наступний дві тисячі двадцять шостий рік, і святкуйте, відпочивайте, насолоджуйтеся, тому що якби не, які б не були проблеми, які б ситуації не були, всім нам потрібно відпочинок, позитивні емоції і гарний релакс. Такі карти стрільці у вас були на цей місяць грудень. Пишіть в коментарях, як відігралося. Бажаю, щоб програлося якнайкраще. Звичайно, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.